Думає про людей і має сміливість підняти білий прапор, вести перемови. Сьогодні ви можете це зробити.
Вітаю всіх на моєму каналі. Папа Франциск закликає Україну вийти з білим прапором, ну, тобто здатися нам. І я хочу запитатися в карт, яке відношення Папи Римського до України? Так, і ще таке питання, яке відношення Папи Римського до Росії? Дивіться, щодо України нам вийшла карта Магу. А карта Магу говорить, що Франциск, він маніпулює щодо України. Ну, він більше сконцентрований на своїх інтересах, не на українських. А от дивіться, щодо Росії, то негативне його ставлення до Росії. Він уже і психує, і нервує, як самі бачите, яка нам карта вийшла. Так, а ще хочу запитатися таке питання, що Папа Франциск хоче від України? Рішення він хоче. Рішення хоче від України. Дивіться, туз мечів. Але це дуже тяжке рішення. Він хоче, щоб Україна щось вирішила. Ну, такі, бачите, карти нам виходять. Ну, можливо, щоб ми якийсь договір підписали. Щось, щось вроді того. Так, а ще запитаємося, а що ж Папа Франциск хоче від Росії? Що він хоче від Росії?
А ці карти нам говорять, дивіться, сам папа нам випав. І він дуже переживає, в нього є страхи щодо Росії. І дивіться, і тут теж нам карти виходять, що він хоче рішення також від Росії, але щоб вигідно було і йому, і Росії. Тому що ця карта взаємовигода. І вашим, і нашим. І щоб і мені, і вам. Ну, тут такі карти нам вийшли. Так, ну і ще таке питання у мене. Які емоції Україна викликає у Папи Римського? І які емоції Росія викликає у Папи Римського? Так, ну, як бачимо, Україна його напрягає. <laughs> Бачите, така карта нам вийшла. Страхи й тривоги. Напрягає його Україна. А от від Росії він бачить можливість грошиків взяти, щось, щось взяти з Росії. Ну що, у нас тут, бачите, матеріальна карта. Ресурс. Ну, гроші. Що з Росії можна ще взяти? Гроші. Ну, з України нічого. Ну, от такі карти нам сьогодні, такий розклад. Всім дякую. До побачення.